Запрошуємо всіх поціновувачів футзалу напередодні поєдинку нашої національної збірної з італійцями на матч третього туру мастера IT Ліги сезону 2023-2024, в якому GlobalLogic змагається силами із перемоги над Елексом. Ну і без останніх доведеться незабаром. Тарас Ніконенко, саме він під шостим номером зараз у строю. Удар середньої дистанції. Ніконенко, хороша. Ліва нога. Забігає Тарас вперед, Романович блокує останнього. Удар від Довайрейза, рикошет. Ігрового поля. Невеличкий розгін від Мудя, той стріляє. Брунець перед собою. Дума! Невдала спроба удару. Михайлюня. Всі ще дісталося. Артур біжить на дальню стійку, отримувати передачу, однак в останню мить. Мачками хлопці продовжують свої виступи у другій частині чемпіонату. Михайлюня! Вихід, віч-навіч фактично. Удар! Січка не забиває! Команда Чар Студіо готується до свого двобою. Є можливість атакувати Штаньовича, падіння, фол! Коуч GlobalLogic Назар Ясишин. Ніконенко виконує передачу. Удар Довайрейзе по центру. Його оживило таке враження в Довайрейзе. Забиває чимало, це дуже важливо відзначити. Січка. Удар! Брунець перед... Пильнувати потрібно. Романа Дума той пробиває головою, який епізод. Миттєвості першого тайму, закидання. Дума над воротами. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого. Незабаром вступить у гру. Гащук. Удар лівою ногою. Брунець на атаку команди GlobalLogic. Ніконенко, провал у захисті. Давай Рейзе. Удар! Немає взяття воріт. Виконати удар середньої дистанції. Пробиває у дальній кут Брунець перед собою. Ще одна спроба в чемпіонаті IT-ліги. Відкривається під передачу Штаньович, ставить спину. Муть переслідує останнього. Штаньович! Обличчя. Вишневський. Пас у вільний коридор. Гащук, падіння. Тут уже пішли в хід поклони, таке враження. Удар лівою ногою не забиває Каладзе. Чудова гра від Романовича. Ніколенко помиляється. Іван! Не забиває. Які могли втілити в результативні дії. Те, що обійматися будуть наприкінці зустрічі у випадку нічиї. Можливо, удар Брунець по центру. Свого шансу. Гащук набирає хід через центр поля. Віталій праворуч. Простріл! Удар! Який момент Брунець на висоті. Аут. Біло-блакитні. Гащук. На замасі прибрав Артура Січку. Пробиває гол 1-0! Ігор Вишневський відзначається за 3 хвилини та 45 секунд до кінця зустрічі. Діагональну передачу. Січка, простріл! Не підставляє ногу. Володимир Гриців. Романович лівою! Невже 2-0! Іван Романович! Мабуть, знімає остаточно усі питання щодо перемоги цим ударом. На лівому фланзі Сергій Ніконенко. По вертикалі Володимир Гриців. Хороша передача. М'яч в Довайрейзі не тримається в ногах. Можливість забити у Артура Сі.